Коли росіяни роблять чорні ритуали, при цьому наносять удар по мирних українцях, щоб у такий спосіб принести жертву темним силам, душі цих людей стають заручниками темних сил.
Якщо ми говоримо про таку суть жертвоприношення, то вона і була для того, щоб та чи інша сила взяла собі саме душу людини.
Якщо після кремації розвіяти попіл над морем, де буде існувати дух або душа померлого?
Для них наші проблеми то зовсім не проблеми. А інколи вообще вони плювати би на них хотіли.
Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами магічними секретиками поділиться переможець битви екстрасенсів КаїнКрамер. Женя, привіт, вітаю!
Вітаю вас.
В описі під відео я залишила посилання на всі ваші контакти, на Інстаграм і новий Ютуб канал. Нагадую, що у Жені саме новий Ютуб канал, тому за посиланням переходьте або в Інстаграмі у Жені подивіться, він там все абсолютно вказав. Ми починаємо. Таке питання. Як правильно заходити звичайній людині, це окреме питання, а друге питання – практику на кладовище, якщо воно без воріт і будь-якої огорожі? Ну, або майже без будь-якої, там розвалина якась.
В моєму рідному селі, я вообще дитина кладовища, <laughs> як я себе називаю. Чому? Тому що в моєму селі, по-перше, не було дійсно огорожі на кладовищі, да? По-перше, не було огорожі, вона була тільки для людей лицьова, а так обходиш ззаді, то не було взагалі. І я жив якраз таки позаду кладовища. Мені до самого кладовища було менше, ніж, по-моєму, 50 метрів, в принципі, своєму. У нас там була така яма, де, значить, люди собі копали той пісок, і ми в тій ямі днями і ночами, а вона буквально 5 метрів від кладовища, условним образом. Поэтому <laughs> я дитя кладовища, то, знаєте, то моя среда обитания. Вот. Значить, як заходити людям, та, в принципі, давайте так. Тут схожа система для людей і для практикуючих. Ми заходимо будь-де, де є протоптані стежки. Це саме головне. Ми не ліземо через кущі, ми не ліземо, перестрибуючи, переступаючи ті могили і так далі. Ні-ні-ні. Ми себе ведемо нормально. Тобто відсутність тих чи інших воріт, наприклад, відсутність того чи іншого, скажімо так, заборчику і так далі, не говорить про те, що ми можемо вообще собі дозволити всюди і везде заходити. А от використовуйте здебільшого краще ту стежку, якою саме ходять люди, тому що використовувати ту стежку, ну, це таке, це більш до забобонів скоріше, тому що використовувати ту стежку, якою завозять мертвеців, ну, для людей не бажано, тому що це дорога для мертвих із серії. А от, поэтому цією стежкою, якою саме завозять, краще не йти, але з іншої сторони, повторююсь, я коли ще ні сном, ні духом, це не було так, що я вродився і з мами, я, знаєте, сразу екстрасенс і сразу все на телеке, я вже тут звізда. Ні.
Такого не було. Ну, тому що деякі люди думають, що так воно происходит. На самом деле так не було. Поэтому, значить, я в свій час і ходив і цими стежками, якими угодно стежками я ходив, бродив по тим кладовищам, і все норма. Вот, поэтому, якщо ми хочемо зберігати якісь правила, хочемо робити по якимось правилам, то використовуйте людські піші, скажімо так, тропінки, дорожки, да, і не ходіть там, кудою завозять. А вот, скоріше отак. А практикуючи, ну давайте так, практикуючи тут спросу з практикуючих більше, тому що якщо людині достатньо себе тримати в руках, там, ну, умовно, не смітити, не гучно себе не поводити, т.д. т.п., то у практикуючих, звісно, трошки більше правил в плані тому, що ми маємо уважити хазяйку і хазяїна, якщо ми йдемо з практикою, от хазяйку і хазяїна, маємо їм залишити ті підношення, коли ми заходимо, ми там або здоровкаємося, хто-то склоняє голову, типу як кланяється на дань уваженню, вот, і далі вже йде, знову ж таки, уважить одну і вторую силу, обитающую там, а вот, дехто ще по волі своїй розносить помин по цим по могилам, які тягнуть скоріше до себе, вот, ну, а потім вже приступає до практики.
Добре, а чому тоді, значить, я просто чому взагалі поставила це питання? Одна відьма на просторах інтернету, я побачила, як вона розповідає, що от на таке кладовище, там, де немає ніякої огорожі, практикам саме, ну не те, що не треба заходити, а бігти звідти, вона сказала.
Мені дуже цікаво, чим руководствується дана людина, потому що, давайте так, кладовище в Африці кладовище, і давайте будем більш трезвомислящі. Условный чертог кладовища, ну, назовем это чертог, очертания, порог, как хотите, да, оце вот забор. Він по суті своїй не стримує нікого і ніщо. Потому що це фізична штука, а ми працюємо з енергетичними, в общем-то, структурами, які можуть снувати де завгодно. І скажу по-третьому, енергетична структура в виді духа, вона не знаходиться при могилі завжди. Вона може плутатися де їй завгодно. Єдине, що коли її кличуть, вона отак от з'являється тут. Ну, условним телепортом можна назвати. Вот, поэтому цей забор, огорожа, вона нікого не стримує взагалі. Вона може косвенно стримувати хазяїна та хазяйку як момент владений. То есть, так вот, вот это мои владения. Но ті, хто там обітає, вони можуть бути де завгодно, як завгодно. Ну там, якщо, давайте так, більш філософськи розкопирсатися в цьому питанні. У кладовища в определенное время є условний обхід.
де хазяїн або хазяйка, зачастую це все-таки хазяйка, обходить свої владіння і так условным образом, это условным образом сейчас очень притянутая штука, перераховує, всі ли на месте, все ли дома. Условным образом, никто ли не убежал. Это очень условно. Вот. И этот обход происходит, чи нема тут живої людини, чи ніхто тут не заблудився, вот, і так далі. І тоді вона може условно тоже очень стягивать всех обратно. Но это так, это более такая философская, и это более неподтвержденные личные гнозисы, конечно же. Вот, поэтому я не знаю, чим руководствовалась та відьма, потому що, да, ну, повторюю, огорожа нікого ніде не стримує. По суті, взагалі. Поэтому працювати можете і вам з третьої сторони. Якщо ви приходите працювати, ви все одно працюєте або, зараз скажу, або на території просто кладовища, бо вам треба більш така зона, саме от мертва, да? Або ви працюєте напряму з могилою і тим духом, який там є. Вот, це третій. І третій момент. Давайте так. Моє улюблене кладовище у Харкові, воно не обнесене вокруг точно так же. Воно для людей огорожа є, далі її нема. І дуже часто, особливо в містах, відбувається саме так. Чому? Потому що місто не може собі дозволити замикати огорожі, тому що кладовище росте і росте. І скільки воно буде рости, ніхто ж не розуміє. В селах точно так же в деяких може бути. Тобто, давайте так, це що-то очень притягнуте за нас, вона там собі надумала, нагадала, тому що дуже в рідких випадках прям кладовище обноситься, прям обноситься. Я бачив в своєму житті тільки один раз таке.
Йдемо тоді далі. Питання від глядачки таке, навіть тут два питання, одне за іншим іде. В давнину, коли приносили в жертву людей темним силам, чи ставали душі цих людей заручниками такої темної сили?
Мені би для уточнення хотілося би розуміти, про що саме питає людина, про які темні сили ми маємо на увазі. Тому що, якщо ми беремо до голови больний сатанізм, тому що це больний сатанізм приносити сатані душу людини. На самом деле, да. Здрасте. А от ми говоримо про больний сатанізм, тоді мені нема що про нього сказати, крім того, що він дійсно больной. Якщо ми говоримо про темні божества, саме про таких більш тіньових там богів смерті, там, якщо ми читаємо якісь древньогреческі штуки і так далі, да, там таке бувало. Якщо ми говоримо про таку суть жертвоприношення, то вона і була для того, щоб то чи інше божество, та чи інша сила взяла собі саме душу людини. Тому що на фізичну плоть їм все одно.
Їм треба кровушка як момент життя, вот, ДНК там як момент життя, в принципі, ну і душа як така, тому що це енергетична структура, яка їм або необхідна для чогось, от, або вона їм, скажімо так, поглощається і додає умовно сил, енергії, живості і так далі. Це буде, давайте так, це визначається тим, як ми дивимося на божество.
Угу. Так, а що вони, от людина вже ця померла, ну через те, що її в жертву принесли, так? І що оці от злі сили, скажімо так, ці божества роблять? Ну, вони поглотили цю душу, і що далі? От ця душа, вона не може перероджуватися, от що з нею відбувається?
Вона, по суті, давайте так, вона, по суті, йде або кормом, просто корм, тобто вона поглотила, давайте, ладно, хорошо, обрисую картинку чуть-чуть з мира фантастики, знімаємо з вами кіно. У нас є достатньо жорстка структура, в якій дуже багато енергії і так далі. Любое божество хоче, значить, распространять свій вплив і, скажімо так, становиться сильнее, з тим самим, да, заручать собі адептів і так далі. Так от, значить, коли ми даємо жертву божеству, воно перше, що може робити, це ми всмоктали цю енергію, цю душу, ми поїли, давайте іншим словом я скажу, ми поїли, ми наситились, ми поїли і о, все, воно там, вона розчинилася, все, ми поїли. Далі, інколи божество може брати цю душу, скажімо так, во служение себе, тобто це один із цепных псов. Это, скажімо так, не знаю, боже, це мій легіон, знаєте, із душ, яких принесли мені в жертву. Тобто я строю свій легіон. Це мої помощники, це ті, з ким я теж працюю, тому що, зараз скажу не дуже популярну думку. Тоді, коли ми зазиваємо до божеств, це не стосується християнства, тому що там, навірно, по-іншому, це стосується язичництва. Тоді, коли ми взиваємо до божеств, дуже рідко божество приходить самолично. Очень редко, и вообще иногда некоторые практикующие могут столкнуться с тем, что оно совсем к ним не пришло. Дуже часто приходять помічники тих чи інших божеств, до яких ви зазиваєте. А от тут буває так, буває, приходять божества, крайне рідко, крайне рідко. Це більше схоже на те, що, знаєте, із серії, коли ви набираєте на домофоні потрібну квартиру, вам там ульо, <laughs> хто це, що прийшли. Вот, десь отак от, потому що, знову ж таки, закликаючи до божества, ми не можемо заручитися всій його вниманием. Воно, по-перше, воно собі не може дозволити такого отвлечення, і друге, хто ми такі, щоб воно там на своїх планах бытия сказало нам: ну, привіт, ага, ти робиш ритуал на свого Петю, я тут, конечно, решаю вселенские проблемы масштаба, давай порішаю тобі твого Петю, щоб він привернувся до тебе, знаєте? Тобто для них наші проблеми то зовсім не проблеми. А інколи вообще вони плювати би на них хотіли. А вот, поэтому, правда, поэтому Все може відбуватися досить по-різному, знову ж таки, дивлячись, як ми восприймаємо божество, як ми дивимося на божество, тому що божество можна обличить в соціальний вид, то, про що ми читаємо в книжках, там волоси такі-то були, вигляділо так от і так далі. Божество можна обличить в вселенський разум, тобто воно у нас не має фізичної форми і т.д. т.п., у нас просто разум. Вот і божество можна обличить просто в енергію як таку, а якщо спускатися ще трохи, божество можна обличить в себя же. Тобто, якщо ми його частинка, і якщо душа – это что-то божественное, то мы и есть божество. Возможно, мы, когда взываем к божествам, мы не взываем к божествам, возможно, мы взываем к себе же.
До речі, так, я от таку теорію читала нещодавно, типу, що творець всередині нас. Якось так.
Это можно воспринимать даже вот так. Вот, но відповідаючи на питання жіночки чи не жіночки, значиться, напряму, то да, ця душа уже переходила так або інакше во владіння тої сили, до якої її, в общем-то, і в жертву принесли. Но це не касаемо сатанізму, тому що там в мене просто згорить одне місце, на якому я сидю, якщо я буду про нього говорити.
Продовження цього питання, трошки тут перенесемося на війну. А зараз, коли росіяни роблять чорні ритуали, при цьому наносять удар по мирних українцях, щоб у такий спосіб принести жертву темним силам, душі цих людей, які загинули від обстрілів, стають заручниками темних сил?
Ні. Це трошечки так не працює. Так.
Тобто, якщо навіть от дійсно уявімо, що цілеспрямовано йде якийсь ритуал, водночас іде атака, от і, ну, от просто уявімо таку ситуацію.
Зараз я хочу донести, мабуть, правильно. По-перше, я не думаю, щоб вони сопрягали ритуали і обстріли. Це по-перше. По-друге, щас. Ми не можемо, я просто паралельно пытаюсь придумати ще аналогію, ми не можемо робити людині, людям, народу плохо. І, як би це сказати, ми не можемо народу робити погано за їхню же платню.
Условным образом, я роблю, скажімо так, я роблю порчу на когось з вашого роду, но із этого роду я когось там заберу условным образом. Тобто это чуть-чуть не так работает.
Типу, тут закони магії противоречать.
Тут не закон магии противоречит, тут противоречит момент того, що где-то прибыло, где-то убыло. Тобто, давайте так, вони працюють на свій плюс, не віддаючи нічого. Розумієте, про що я говорю?
Так.
Тобто русня буде працювати на свій плюс, не віддаючи від себе нічого. Тому що якщо ми от, трошечки зменшимо градус, да? Якщо я, як практикуючий, захотів собі щось зробити, собі, наприклад, на поток клієнтів. Я коли працюю, я віддаю свою силу, енергію, плюс я йду і відношу там, не знаю, там підношення плату, наприклад, да? Від мене вона уходить. На то, щоб я ж не роблю там на клієнтів і не йду до них і скажу: "Так, люди добрі, значить, давайте я вас заберу то-то, то-то, щоб ви до мене прийшли". Понимаете? Это вот так вот виглядає. Поэтому, если вы посредник между приходом чего-то и убылью, то не може отут прийти і тут же убыть. Убыть должно у вас.
Зрозуміло.
Ну, короче, я надеюсь, я понятно донес информацию.
Зрозуміло. Хто не зрозумів, значить ще раз передивіться.
Да. <laughs>
Ідемо далі. Якщо після кремації розвіяти попіл над морем, де буде існувати дух або душа померлого? По-перше, до речі, про дух і душу, ну яка різниця, Женя вже розказував, тому знайдіть той випуск і подивіться, якщо комусь щось не зрозуміло.
Я трошки був здивований, що люди не знали різниці між духом і душею. Я що-то читав трошки коментарі, вот, приємно, що люди до цього приходять і доходять. Знову ж таки, повторюю, що душі вообще не важливо, духу не важливо, що відбувається з тілом, тому що дух в моменти того, коли нас там забирає смерть, матушка теж не приходить сама лично, кстати, а вот тут от більш впевнено можу сказати, що смерть сама лично не приходить до вас. А якщо ми облачаем это в силу, которая приходит. Это первый момент. Второй момент. Коли у нас происходит отсечение, скажімо так, цих енергетичних прив'язок, да, душі, тіла і духа, да, это условным образом дві нити, вот так вот чпоньк, и все, и ви померли. Вот, душа сразу на перерождение, свои там, короче, отстойники, хочется сказать, господи, прости, не то. Короче, свои там соты, можно назвать как угодно.
У нее свої задачі совершенно. Дух лишається тут. Якщо, наприклад, тіло кремували, дух може бути більш частіше, це буде називатися, частіше бути на місці, де він помер, наприклад. Дух може бути частіше там, де він, не знаю, народився, жив і так далі, при своїх людях, при своєму роду. Вот. А дух може повернутися до, наприклад, батьківського дому. Неважливо, що той дім вже чийсь може бути, він може повернутися до батьківського дому. Тобто в нього в такій локації, де він просто частіше може бувати. Він може бути де завгодно, ходити куди завгодно, собі шниряти де завгодно. Вот, але якщо ми його воспринимаем в этом мире, а не в подслойке, значит, астрала более мертвого мира, потому що ми достатньо близько около друга, вот, то він буде скоріше в локаціях дорогих його серденьку, життю, вот, в улюблених місцях і так далі.
Добре, а от якщо ще глядачка запитує, якщо урну з попілом зберігати вдома, чи буде тоді дух померлого існувати вдома? Ну, тобто там, де зберігаєш, скажімо так, в тій квартирі, от де зберігається попіл.
В принципі, давайте так, знову ж таки, да, він буде, тому що є якісь останки, скажімо так. Тобто, якщо він там собі умовно може обирати ті місця, де серцю хорошо, то тут він буде скоріше, частіше біля своїх залишків. Вот. Це умовна прив'язка, очень умовна прив'язка, тому що отут вот мені понятно, вот тут вот що там є при житті, скажімо так, і тут я буду тусити. Вот. І ще до цього всього, що хочу сказати, в мене на каналі виходив відос по поводу этого, десь я відповідав на питання, і тут же дотично хочу сказати, тому що у нас кремація набирає трошки обертів, щось люди починають і в цю сторону дивитися і так далі. Значить, люди добрі, немає нічого поганого в тому, якщо ви будете зберігати попіл кремованих вами людей, ваших родичів вдома. Тому що є практикуючі, у яких, значиться, треба, коли людина померла, треба викинути всі речі, всі фотографії, тому що, бачите, це некроприв'язки. Это бред сивой кобылы, хочу я вам сказати одразу. Це по-перше. Нічого ті речі не зроблять. Негативні речі – це скоріше постільна білизна, на якій помер, значиться, померла людина, а речі, в яких вона померла. Негативні вони не тому, що людина там померла, а тому що коли людина помирає через деякий час, тіло починає, в общем-то, виділяти токсини, и это просто, ну, незачем это не носить, не стирать, и тогда это лучше прямо спалить. Тобто це більше, скажімо так, запобіжна штука, щоб ви не захворіли чимось там. Вот.
Поэтому попіл ми можемо зберігати вдома, але знову ж таки бажано саме рідних вам людей, ті, хто є в вашому роду. Потому що якщо ми ковиряємо то, як ми складаємося, як складається рід, то у нас і так з ними є дуже умовні некроприв'язки, потому що ми одно целое, ми друг за друга, ми цепь из серии. Вот, поэтому ми можемо спокійно, нормально і без зазріння какого-то страха зберігати попіл тих, хто нам був дорогий, і от, пожалуйста, без проблем. Нічого з вами не буде, ніяких некроприв'язок, ніхто за вами ходити не буде, не буде облизувати вам п'ятку, не знаю, смоктати з вас через соломинку ту енергію і виглядати на вас із-за дзеркала.
Ще наостанок таке підпитаннячко згадала. У мене подружка попросила вас запитати, якщо попіл, значить, от вона каже, якщо мій попіл колись там потім, значить, розвіє десь біля Лос-Анджелесу, вона сама з України, живе в Україні, в місті Київ, то перероджуся я тоді в наступному житті вже там десь біля Лос-Анджелесу.
<laughs> На самом деле ні. Тобто розвіювання праху людини не впливає на то, де вона буде перероджена, де вона буде жити своє наступне життя і де саме, в общем-то, вона народиться. Поэтому ні. Тут, на жаль, так вона білет свій виграшний не витягне.
Зрозуміло. Дякую, Євгене. Щиро вдячна нашим глядачам.
Дякую.
Будь ласка, пишіть питаннячка цікаві в коментарях під цим відео. Нагадую, що всі контакти Каїна Крамера в описі під цим відео. Підписуйтеся. До зустрічі!
До побачення.